Вітаю вас! Відео на українській мові, тому що це відео про вибори в Україні. Ну дивіться, вибори в Україні, якщо й будуть, то тільки після закінчення війни. Ніхто точно не знає. Да, ви багато разів чули, там двадцять чотири години, сто днів, оце шість місяців, ой, це буде без кінця і краю. І дійсно, згідно чинного законодавства України, коли війна закінчиться, тоді через дев'яносто, ну, відмінять військовий стан, що ви так зрозуміли, тоді через дев'яносто днів можна проводити вибори. Да, вибори президента, і Верховної Ради, тому що по терміну і те, і те потрібно. Е, звичайно, що на сьогоднішній момент, хоча до виборів ще невідомо скільки, ну просто невідомо. Ні, можна посперечатись, тим паче дехто, що ви так зрозуміли, були ж розмови, що вибори будуть двадцять третьому, двадцять четвертому. Зараз деякі, да, говорять, двадцять п'ятому, хоча, ну, хтось говорить, хтось не говорить. При цьому опитування роблять. І дивіться, яка цікава ситуація. Якщо брати опитування і в опитування ставити ті партії, які зараз існують, за кого будуть голосувати, да, на першому місці «Слуги народу». Як би там не крутили сам. Причому вони знов набирають абсолютну більшість в Верховній Раді і фактично можуть сформувати монобільшість, навіть конституційну. Чому? Тому що, е, і ще раз говорю, це партії, які зараз є. Тому що партія і Порошенко, і Тимошенко, Тимошенко взагалі не проходить, намертво не проходить, там вона навіть не набирає. Порошенко проходить і все. Голос і всі остальне не проходить взагалі. І ще раз звертаю вашу увагу, коли роблять опитування і назви тих партій, які зараз існують. Зрозуміло, молодці. Але коли роблять опитування і додають неіснуючі партії або ставлять інші, ну от інші, тоді на першому місці неіснуюча партія Залужного, на другому «Слуги народу», а на третьому інші. А, а далі все те ж саме. Е, партія Порошенка проходить, але проходить, ну щоб ви зрозуміли, от якщо Порош... були б вибори, е, Порошенко було б зараз в два рази менше депутатів. Тобто в нього була б така маленька фракція, десь там одинадцять чоловік. А Тимошенко навіть не пройде. Тобто фактично голос це все не проходить абсолютно. Тобто фактично, ну, от якщо брати неіснуючі, ще раз говорю, ну їх нема партії Залужного, нема партії інших. Ну просто їх нема. Якщо брати їх, да, тоді є такий от розклад, що, ну да, е, вслух є фракція, але не більшість, о, і є партія Залужного. Звертаю вашу увагу, без грошей вибори не бувають. Вибори – це шоу. Шоу, перш все ж, для населення. От коли ви ходите в цирк, ну ви На концерт, на стадіон те ж саме вибор. Абсолютно. Всі, кого обирають, їм на вас наплівати. Ну просто, от знаєте, пу і все. Вони ж ідуть депутати не для вас, для себе. Щоб заробити. Для кормушечку. І це, це завжди. Це не тому, що там слуги, не слуги. Це завжди. Тому коли якісь дурні говорять, я йду в депутати, ой, та припиняй, та рідненькі мої, рідненькі, клейма нема де ставити, депутати. Те ж саме і за кордоном. Ну от і в С Ш А, і кругом воно ж те ж саме. І тому, да, вибори це просто шоу, щоб дати можливість вам, так сказати, ну, задоволення отримати. Я говорю, от ви на футбольний концерт, на футбол ходите? Яка вам різниця, хто виграє? Ну, я розумію, якщо ви власник футбольної команди. Но ви не власник. Ні. Да ваше яке собаче діло. Яка футбольна команда виграє? Ні, ото це моя, яка вона твоя? Твоя, коли ти власник. А, а коли ти не власник? Чого ти гавкаєш? <laughs> Твоя команда. Від того, що ця виграє Спартак чи Динамо, да тобі, дурню, ніяк це в карман не допоможе. Мало того, за те, що ти, ну, хочеш дивитись, ти ще платиш зараз. Правда добре придумав? Ай, молодці. Те ж саме вибори. Ти платиш. За що? Тому коли от починають, ой, ти тих обрали. Ну, правильно, це шоу. <laughs> Ні, звичайно, зустрічаються дурні, які говорять, от зараз ми оберемо. Ой, дурні, ой, дурні, боже, ну, здорові люди, а таке дурнуваті. Ні, немає значення, кого оберете. Красти вони будуть більше, ніж ті, які є. Тим паче, що, скоріш за все, після перемоги дуже багато буде попит на військових. Пам'ятаєте, після Майдану був дуже великий попит на учасників Майдану. Оцей козак Гаврила і так далі. І дійсно, там була ситуація, фактично, чому тоді оця, ну, сколочений парк, партія Яценюка так багато набрала. Тому що там було багато учасників Майдану, а люди дурні. Люди, ой, ой, він ж на Майдан бігав, оце ж він буде такий чесний, він буде за нар... а він крав як послідний мерзотник. Ну, Яценюк взагалі два мільярда з бюджету украв доларів. <laughs> Ха-ха, дурні, ай, дурачки, так і треба з вас, дурні, правильно. Зараз за кордоном сидить. Турчинов, потім оцей, пам'ятаєте, ідіот, Парубій, який говорить не вмів, спикер говорить не вмів. Покрали як зараза всі, так. А вже такі вони герої Майдану. Ой, який герой, ой, герой, ой-ой-ой. А зараз, звичайно, мода поміняється, буде дуже багато попит на військових, ну, на ветеранів. Причому, звертаю вашу увагу, буде дуже багато ряжних. Ну, дивіться, є дійсно реальні ветерани, які воюють і воювали, це однозначно. Але більшість, ті, які підуть депутати, ніколи не воювали. Ні, селфі з автоматом, це все буде. Біографія, розповіді побратимів, це все буде.
Ну це не складно. Так трішечки підсипав грошиків. І починай про тебе брехню, і починай про тебе брехню. А люди ж дурненькі, вони ж ушки порозпускали. Ой, він так воював. О, да, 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 да. І він воював. <laughs> Да він за кордоном більшу частину сидів, воював. І дійсно, це буде така модний тренд. І дійсно дуже багато депутатів, які будуть в Новій Раді, це будуть ветерани, ну, ветерани війни. Це теж традиція. Я вам зразу говорю, що дуже часто, ну, наприклад, якщо беремо Другу світову війну і беремо Сполучені Штати Америки, ну, все-таки, тому що в Радянському Союзі виборів як таких не існувало. А там були, і там дійсно відбулася така ситуація, що після Другої світової війни дуже багато ветеранів війни стали от депутатами, ну, конгресменами, сенаторами. Ейзенхауер став президентом в першу чергу не тому, що він такий, як сказати, генерал, не більше, але тому, що він дійсно генерал, який воював в Другій світовій війні. І дійсно за нього голосували в першу чергу як за генерала. Де Голль. Там же взагалі вийшла цікава ситуація. Його обрали після війни, потім вигнали, а потім пройшов час, його ще раз повернули. Так що таке було. Я просто говорю, що от ця ситуація, попит на, ну, таке нове обличчя або нові бренди, да. Тому я говорю, що дійсно Залужний, який провалив контрнаступ, повністю провалив, да, дійсно він може бути і президентом, і дійсно партія може пройти. І партія дійсно, якщо от він створить партію, то це буде партія більш, звичайно, таки військова. Це однозначно. Хоча, ще раз говорю, дуже багато буде ряжених. Дуже багато. Тобто, які, ну, ніяко відно, ну, тобто вони ніколи не воювали, або воювали в штабі. І так, таке буде. Ну, це нормальне явище, тому що психологічний запит. Люди хочуть нове обличчя, люди хочуть міфа, видумки, дурні. І, а дійсно, любий кандидат буде обіцяти велику дурню. Ой, ми зараз, ну, в залежності, що він буде говорити. Там, переможемо, відвоюємо, виплатимо, всіх грошима засипемо і так далі. Ну, чим дурніше, взагалі, тут же ж пряма залежність. Якщо людина говорить правду, її ніколи не беруть. <laughs> Да нащо ви що? Ну ж правду, ну ж податки, ціни. А коли бреше, о, точно, точно, точно. Тим паче він повинен брехати як можна безглуздіше. От чим дурніше він розповідає, тим більше за нього голосують. Є така закономірність. Є, є. І тому, да, дійсно, тут я повністю погоджуюсь з запитанням, яке є, що, ну, після нашої перемоги, після війни, коли будуть вибори, да, дійсно, скоріш за все, ми побачимо нові політпроекти, нові партії. Е, можливо, навіть не одну. Ну, от просто говорю, от там от є такі інші партії, от це да, інші. І от ці партії прийдуть в Верховну Раду. Да, вони будуть в першу чергу, ще раз говорю, на гаслах такої перемоги, війна і так далі.
Пообирають депутатів, яких клейма не буде достати, красти будуть, аж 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 гудіть там. Тим паче вони ж голодні, то рвуться до кормушки. Боже, що вони будуть витворяти? Ой, жах. А вже потім тих не виберуть. Пам'ятаєте, тоді те ж саме з Яценюком пройшло. От його ж партія ти пройшла, а вже на інших виборах він вилетів повністю. Те ж саме. Але от перші вибори після війни, да, це будуть вибори, ну, в тренді такого військового бренду. Так що така ситуація. Вибори — це шоу. І для людей шоу робиться. Так що, а за шоу треба платити. Так. І платити будете ви. По-іншому не буває. А що ж ви думали? Ні. Коли ви йдете на футбол, платите? Да. На концерт платите? Так. А за це теж треба платити. От така от, ну, політична ситуація і не тільки в Україні. Дякую за увагу. Вітаю вас! Ви ще не спонсор мого каналу? Це ваша помилка. Да, жартую, звичайно. Але, якщо вам дійсно цікава ексклюзивна інформація, якщо вас дійсно цікавить економіка, політика, історія, але тільки для своїх, ставайте спонсором мого каналу. Там є два пакети. Дешевше не буває, це більше політики, трішки історії, трішки економіки. І клуб економічної мудрості виключно економіка. Зрозумійте, для своїх це найкраще. Для всіх, <laughs> ну як карта ляже.